Партія регіонів, яка набрала більше 60-70% голосів, наприклад, в Донецькій, Луганській області, не може сьогодні контролювати навіть приміщення місцевих рад. Я вже не кажу про об'єкти, які є недоторканими, міліція, СБУ. Тому виникає питання, а хто ж сьогодні стоїть за партією регіонів і хто її підтримує? Їм самим би треба визначити.
А вам не здається, що їх діяльність на руку Кремлю?
Я думаю, що очевидно це. Більше того, от ви знаєте, якось так соромливо виходить, що люди з автоматами, терористи, відкриті терористи, тим чи інший спосіб фактично ними підтримуються. І це повинно бути предметом розгляду прокуратури, це є очевидно.
А які результати антитерористичної операції, пане Соболєв?
Питайте про це силовиків, я думаю, вони проінформують.
Про зміцнення обороноздатності. Як ви думаєте, сьогодні проголосують і чому вчора він не набрав голосів?
Ну, в залі вчора залишилось буквально трошки більше 200 людей, тому я думаю, що сьогодні ті, що це питання поставлені безпосередньо як перші, я сподіваюся, що сьогодні буде необхідна кількість голосів.
Так, а призов треба поновлювати? Чому?
Без сумніву, я вважаю, що призов треба поновлювати. Я, на відміну від тих, хто виступає проти призову, пройшов армію. Не дивлячись на те, що з вищою освітою я відслужив 1,5 роки, далі 3 місяці військові курси офіцерські. Я вважаю, що це завжди тільки зміцнює чоловіка. Янукович – це був яскравий приклад, як головнокомандуючий, який ні дня не служив в армії, якого взагалі не допускали в армію через його судимості, керував армією. Ми бачимо, до чого армія доведена.
А чи «Батьківщина» буде голосувати за суспільне телебачення?
Без сумніву, це наш законопроект, який ми вносимо, і ми без сумніву.
Пане Сергію, в ЗМІ з'явилася інформація, що нібито Юлія Тимошенко знімає свою кандидатуру, але не спростовано було воно.
Та ні, ну це не відповідає дійсності. Це чомусь... А що спростовувати? Ця інформація появилась на сайті бувшого голови ЦВК. Це взагалі якось дивно звучить, коли хтось за когось проголошує. Я думаю, що це стара спроба попробувати пересварити між собою кандидатів.